Вітаю колектив. Коротеньке відео хочу засняти е, про розсаду. Ось так же, по-перше, вона виглядає. Це помідори, ті, які ми з вами сіяли двадцять сьомого нуль третього. Сіяли ці і ось ці третього нуль четвертого. Так вони меншечкі. І ось ці восьмого нуль четвертого. Такий вони мають вигляд. <clears throat> І саме, що я хочу зняти. Коли сіяли, я казав, що землю засипаю, ну видно, да? Десь, грубо кажучи, на середину лотка. Пів лотка землі було. І зараз ось помідорчики вже піднялись, і вони трішки, ну так, я б не сказав, що вони там тягнуться крепко, але все одно трішки вони та й підтягнулися. І от зараз саме момент, взяв землю. Землею ось цей весь, всю цю відстань підсипати. Можливо, напевно, навіть не до верха, а половину ось цієї відстані спочатку я підсиплю, бо це буде дуже багато, якщо до верха. Ось. І тоді буду спостерігати. Якщо ще вони трішки потягнуться, хоча вже скоро, напевно, буду в парник виносити, ну зараз похолодало, то ще ні. Але все одно зараз половину ось тут, ну я не знаю, півтора сантиметри, два, плюс-мінус. Ось, то на цих півтора-два сантиметра підсиплю, а далі буду спостерігати. Можливо, більше і не потрібно буде підсипати. Ось, так що лоточка зараз зніму на низ. І коротенький процес, щоб було зрозуміло, для чого ми спочатку ось так робили. Так, ну ось так, спустив на землю, по одному лоткові буду спускати, так зручніше. Підстелив газетку, щоб менше роз... розсипалось, якщо що. І земелька, і ось так попід радочки підсипається. Потім там пальцем чи чим порозрівнюю трішки його. І таким чином ми спинимо, по-перше, витягування, а по-друге, простимулюємо розвиток додаткової кореневої системи. Так як тут, де ми підсипали, вже буде формуватися нова коренева система, буде наростати. Ось тому, як на мене, це тільки плюси в цьому варіанті. Ось. І так пальцем, а на пальцем можна якоюсь ложечкою порозрівнюю, пострусюю, де на, на листочки, що поналітало.
Ось. А ввечері вже полию. Зараз не хочу, ввечері полию. Ось і наскільки вже вони стали глибше в землі і, відповідно, менше догори якби ріст. На прикладі одного лотка, я кажу, коротеньке відео, так, щоб було зрозуміло, для чого ми спочатку це все робили. Що землею де присипав, обтрусив. Ось. Ну, плюс-мінус. І якщо навіть ще воно потягнеться, то буде невеликий запас, щоб ще до верха лотка ще є місце, ще можна підсипати, якщо вони ще потягнуться. Хоча я вже якби ну сумніваюсь. Вони вже скоро підуть на двір в парник, щоб закалювалися. Ось тому ще трішки сюди досиплю. О, все. Так що я підсипаю далі, а в кінці вже загальну картинку покажу. Ну, ось так тепер має вигляд. Попідсипав. І ще залишився запас, якщо що, то ще можна буде підсипати. Ось тут у мене були чері, дуже погано зійшли, ось це буквально пару штук. То я до, досівав, то ще, можливо, посходять сюди не ліз. І тут чері були також не ліз. А ці всі потрішки, десь більше, десь менше. Ось хто вищий, то більше підсипав, хто нижчий, то менше підсипав. Ну, ось так. Тому таке відео. Ввечері ще пролию. Кому було цікаво, корисно, то, то для вас. Так що ось так. Для себе я зробив такий висновок, що так набагато, набагато краще. Потім, я ж кажу, ще раз підсиплю, якщо буде потреба, а можливо вже й не буде потреби. Та й все. Тому все, всім дякую, всім до побачення.